Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сьогодні у невимовному горі і скорботі останню земну дорогу наша громада навколішки проводжає свого героя-захисника Дмитра Кривенка, який повернувся додому на щиті. Його смерть – велика втрата для усіх нас. Дмитро був досвідченим, напрочуд вмілим фаховим пілотом. Свій шлях до підкорення неба розпочав з навчання у Харківському інституті льотчиків ВПС. Потім була служба у Повітряних силах України. Дмитро увесь час наполегливо працював, здобував досвід і підкорював нові горизонти. З 2007-го розпочав працювати у ПрАТ «Авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України». Упевнено здолав шлях від другого пілота льотної служби до командира повітряного судна, пілота-інструктора TRI, керівника з наземної підготовки АТО МАУ. З початком повномасштабного вторгнення Дмитро робив усе можливе для пришвидшення перемоги України, бо мріяв після неї знову підняти літак у небо з Борисполя. Та не судилося. Дмитро Кривенко трагічно загинув, виконуючи спеціальне завдання по обороні України та знищенню ворогів на фронті 26 червня. Справедливий і вимогливий, без жодного сумніву, людина з великої літери, відповідальний, професійний і справжній приклад для наслідування, людина справи та честі. Він міг ще стільки всього навчити, стільки всього зробити. Усією громадою сьогодні розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. Нині тобі, воїне, наша глибока вдячність за захист України. Усі наші молитви, довічна шана та світла пам'ять. Просимо громаду у хвилині мовчання віддати належну шану полеглому захисникові Дмитру Кривенку, вірному сину своєї батьківщини.
Герої підносяться на небо, тримають землю під нашими ногами. Але героями і не народжуються, героями стають. Стають такі хлопці, справжні хлопці, як Дмитро, які, маючи гарне хобі, він дуже любив мотоцикли, які, маючи гарну професію цивільну, він підкоряв небо і мав можливість в будь-якій країні світу після повномасштабного вторгнення сісти на літак, але він обрав інше. Він також мав військову професію, він був військовим льотчиком. Він, взявши зброю до рук після 24 лютого, пішов боронити терена нашого міста, нашої області, нашої країни. На таких, як Дмитро, потрібно рівнятися. По його прикладу треба виховувати дітей, адже це наш святий обов'язок пам'ятати для того, щоб не допустити ніколи знову. Я хочу висловити слова співчуття родині. Ви сьогодні втратили. Втратили найцінніше, що у вас було. Життя. Першого чоловіка, тата. Але ви сьогодні здобули. Ви сьогодні здобули надійну опору в особі кожного, хто стоїть на цій площі. В моїй особі, в особі кожного побратима, до кого ви завжди зможете звернутися. І наш святий обов'язок – це є завжди допомагати сім'ям героїв.
Сьогодні дуже тяжкий час прощання з нашим товаришем, з нашим другом. Дмитра я знав з першого дня, як він з'явився в нашій авіакомпанії на посаді другого пілота. Він одразу показав, що це активний член колектива. Він став майже одразу членом виконкому нашої профспілки і завжди підтримував зв'язок з військовою частиною Бориспільською і приходив зі всіма проханнями і проблемами, які ми могли вирішувати, в тому числі і з приводу встановлення пам'ятника екіпажу Ан-30, який загинув, виконуючи завдання по обороні України. Дмитро дуже швидко став командиром, потім інструктором, і багато молоді на нього рівнялися. Дмитро був чесний, порядний і справедливий. Завжди.
Дуже складно підібрати слова вдячності для нього за те, що він працював разом з нами і всю душу вкладав в нашу роботу. З перших днів початку вторгнення російських військ на територію України він все кинув і пішов захищати Україну і наш народ від загарбників. З'являлися різні пропозиції з приводу працевлаштування за кордоном, але він завжди відмовлявся. Він казав: я займаюся серйозною справою, волонтерством, допомагаю Україні і народу. Так склалася судьба, мабуть, що він трагічно загинув, отримав поранення, несумісні з життям. І 26 червня він пішов з життя.
Зброю на ремінь! Скласти державний прапор України.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Блаженні, кого ти обрав, прийняв, Господи.
Сьогодні скорбота охопила нашу громаду. Сьогодні ми проважаємо в останню дорогу воїна, пілота Дмитра. Це останній його рейс, останній рейс на небо, адже тіло повертається в землю, з праху якої воно взято, а душа повертається до Бога. Сьогодні Дмитро приєднується до числа тих найкращих воїнів, небесних воїнів, заступників. Він відправляється туди, де завжди було йому комфортно, в небо. Ми віримо, що Господь прийме його до числа праведників. Ми молимось за нього, ми пам'ятаємо його жертовний подвиг, адже немає більшої любові за ту, хто душу свою покладе за друзів своїх.